Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися таке питання: місто Бахмут. Що заважає знищити ворога, знищити всі його е, піони, всю військову е, техніку, якою він обстрілює е, місто, танки, всі, хто знищує Бахмут, руйнує будинки, щоб були знищені, які є перепони відігнати росіян і винищити всіх в Бахмуті руських, захистити людей в Бахмуті, цивільних і захистити військових України від росіян. Прошу, скажіть нам, будь ласка. Важка ситуація, все більше. Так, тут важко, тут е, е, дуже багато крові і е, стан такий цивільних людей вбито, дуже кров пролилася. Кров. Так, проте рух є. Так, зараз я хочу подивитися. Є рух. Мають відбуватися зміни. Руські будуть дурити. Вони і вийдуть на якісь перемовини, я так розумію, це все будуть тільки дурити. З ними ні в якому разі не можна взагалі не про що домовлятися, не про загиблих, не про полонених видачу чи якісь обміни. Це все тільки для того, щоб здійснити дуже таку підступну якусь агресію. Саме в Бахмуті. Вони чекають, ще до них мають надійти.
Допомога. Це все зрада. Тут все насичено зрадниками. Тут все про, е, як це, проросійсько настроєні люди здають повністю всю інформацію про надпрохід військовим допомоги, про дороги, про те, які шляхи має, треба щось зробити. Це навязчива ідея, він буде до останнього брати Бахмут. Всіх, всіх туди згребе, абсолютно всіх, і буде брати до останнього. Він чокнутий. Що це все забрати, заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, захистити цивільних людей. І це все я загрибаю до кучі. Бо тут так, треба дуже хитро. Якусь треба тактику. Якийсь маневр треба. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть нам, будь ласка. Тут не, не, не можна йти на контакти. Ніякі контакти. Перекриваю, перекриваю, перекриваю все із, із відстані. Із відстані треба якимсь чином знищувати ворога, бо вони визнають все пересування, вони знають все. І знищити треба всю техніку руську. Здалеку треба робити. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть військовим України у Бахмуті, що захищають Бахмут.
Захистіть їх, будь ласка, від ворожих ракет, бомб, снарядів, дронів, від всієї можливої агресії. І цивільних також. Прошу захисту. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на перемогу військових України у Бахмуті, де надійде вся необхідна дальнобійна зброя, вся необхідна жива сила людей, вся техніка, все забезпечення для військових, вся допомога, захист для перемоги і захисту Бахмуту. Прошу вищі сили відкрити дороги на е, наступ, щоб військові України змогли знищити всю військову силу росіян, техніку, всі командні пункти, все, що е, звідки здійснюються обстріли, звідки здійснюються накази. Все це знищується без втрат для військових України і без втрат для цивільних людей у Бахмуті. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, дайте захист. Відверніть всі бомби, ракети, дрони і снаряди. Більше ворог не може обстрілювати Бахмут. Буде так. Да буде все сказане, здійснене. Прошу, дайте захисту, дайте, допоможіть нам, будь ласка, захистити місто, вигнати ворогів і знищити їх. Дякую за увагу.